Вітаю, друзі! Чим більше часу нас віддалятиме від початку російсько-української війни, тим більше зарубіжна преса нас буде знайомити з різноманітними секретами, які пов'язані з російським вторгненням, а також з таємними рефлексіями політиків світу. Так, «Українська правда», посилаючись на одне з відомих зарубіжних видань, говорить про те, що Путін, Патрушев і вся кремлівська знать дуже неприємно здивовані або навіть шоковані жорстокістю українців по відношенню до росіян. І це дуже непересічна рефлексія, яка дає нам підстави стверджувати, наближаючись до роковин російсько-української війни, що це вторгнення було б неможливо без соціальної бази. Я хочу наголосити на цьому. Не англосакси спровокували Росію, навіть не той факт, що Путін вважав цю територію своєю, а ось оця неочікувана українська жорстокість дає підстави говорити, що ця війна була би неможливою без соціальної бази тут, в Україні. І цю соціальну базу складають мільйони людей з українськими паспортами. Безперечно, ці мільйони людей є не безхозними. Вони мали своїх вожаків. Якась частина цих вожаків отримувала безпосередньо заробітну плату, знаходилась на балансі у Медведчука. Я знаю цих людей, я знаю суми, які вони отримували, і як ці суми розподілялися, але ну, в силу певних обставин я, напевно, цього не скажу, тому що мені доводиться навіть зараз з цими людьми перетинатися. Хтось опосередковано, безперечно, отримував якісь гонорари через фонди, хтось робив вигляд, що він не розуміє, що він фінансується з Російської Федерації. Але я хочу сказати, що переважна більшість навіть вожаків, не кажучи вже про мільйони з українськими паспортами, не усвідомлювали те, що вони запрошують, не провокують, я підкреслюю, а вони запрошують Путіна на вторгнення. І Путін розраховував на підтримку. Якби він не розраховував на підтримку, цього всього не було б. І це абсолютно ламає дуже таку серйозну контртезу, що, мовляв, Путін і Росія, вони розв'язували війни проти багатьох країн, населення яких взагалі не знало про існування російської мови, скажімо так, не розмовляло російською мовою. І тут російська мова ні до чого. Путін знайшов би дуже багато приводів для того, щоб вторгнутися. Так, в інші країни, в Грецію, в Румунію, в Туреччину, Путін би знайшов інші підстави для вторгнення. А от в Україну він вторгся, я підкреслюю, мова йде про Україну і про Європу, не про Ірак, не про африканську країну, а саме про Європу, тому що він тут мав соціальну базу, яка його запросила. І це надзвичайно важливо розуміти. Е, хто ж ці люди? От про що я хочу сьогодні поговорити. І чому так сталося? Це ті люди, які вчора говорили, що ніякої русифікації в У Р С Р не було. В Радянському Союзі харківське видавництво друкувало дуже багато україномовних книжок, просто українці добровільно відмовлялися від українського і переходили на російську мову. Це дуже така природня русифікація. Мені про це говорили замполіти в армії, коли я служив, що це все нормально. Причому в Україні замполіти з прізвищем Щербина, Литвиненко, ще там якісь, з українськими прізвищами. Це було позавчора, краще так сказати. А от вчора вони говорили про Русь-Україну. А сьогодні ці люди говорять про спадщину Булгакова і Достоєвського і про універсальне. І я зіштовхнувся з такою проблемою, що навіть сьогодні ці люди взагалі не розуміють, а в чому, в чому крамола, в чому крамола концепту Русь України. Рік назад я сказав чітко і неоднозначно, що це запрошення на вторгнення, що росіяни це сприймуть як свою територію, це буде підставою для вторгнення. Цього робити не можна. На мене дивились як не сповна розуму, і ну, такі, як я, були в, ну, в меншості. Більшість м, велася на це, а деякі в екстазі перебували від такої пропозиції, це давало їм якесь відчуття величі, якогось більш щільного і твердого ґрунту під ногами. І я задався запитанням, а чому більшість людей, от чому так? Чому вони не бачили нічого небезпечного? Чому люди, от в чому проблема Маріуполя, Східної України, Південної України? В тому, що ці люди переважно, в своїй переважній більшості взагалі не бачили небезпеки. За що жорстоко поплатилися? Вони заплатили дуже високу ціну, їх перетворили там місцями в м'ясобетонний фарш, якщо згадати Лисичанськ, Северодонецьк і інші міста, а інші, ну, їм зламали життя. А чому? Тому що е, хто, хто не бачить небезпеку?
Той, хто перебуває у стані миру і згоди, а той, хто перебуває у стані війни, от я перебував у стані війни постійно, не просто тридцять років, а взагалі відколи тут живу, ще з дитячого садочка я перебував у стані війни. І тому я бачив у росіян ворогів, я їх бачив і їх вивчав. І я знав, на що вони здатні і чого треба особливо остерігатися. Не можна сюди запрошувати, дезорієнтовувати росіян, тому що вони сюди вторгнуться, будуть розраховувати на підтримку, а коли вони побачать, що, ця, що цієї підтримки немає, вони жорстоко помстяться. І вони застосують весь свій потенціал військовий, тому що зайти, вторгнутися – це одне, а потрібно вийти з честю, як каже Макрон, зі збереженим обличчям, потрібно вийти з перемогою. Неможливо, ну, небезпечно провокувати чоловіків деяких. Ось, якщо ми говоримо на якісь побутові метафори. І небезпечно провокувати і запрошувати росіян. І це зробили не англосакси, не німці, ніхто, ніякі не таємні зустрічі в Швейцарії Байдена і Путіна. Ні, це зробило п'ятдесят відсотків громадян України, які взагалі не бачили ніякої небезпеки. Вони розказували про культурні зразки, про універсальні, про Достоєвських, Булгакових, розробляли концепти Русь-Україна, це все роздмухували. Путін на це все дивився і вторгнувся. Коли він не побачив підтримки, йому він потрапив в ситуацію безвиході. А я вас запевняю, Путін не збирався погрожувати ядерною зброєю. Він чітко розуміє, що використання конвенційної зброї, використання таких методів війни жорстоких, які були продемонстровані в Маріуполі, це вбиває його репутацію. Дуже сильно вбиває його репутацію. І не тільки його, а взагалі майбутнє Росії. І навіть оці ядерні погрози – це безвихідь. І винні в цьому всьому процесі о, ось ці п'ятдесят відсотків українців, і також їх лідери, так звані публічні інтелектуали, які донині, до речі, в Україні продовжують запрошувати Росію, не розуміючи навіть цього. Але я ж підкреслюю, вони не, не розуміють, що вони роблять. Тому що для того, щоб розуміти небезпеку і розуміти чуже, потрібно бути інакшим. От я це розумів, тому що я був інакшим, я не був російськокультурною людиною. І завжди казав, що цього робити не можна.
І в Європі ніколи б цієї війни не сталося. Тепер ми мусимо з вами, ну, бути заручниками цих людей і нести, платити високу ціну. Ми всі змушені платити високу ціну, кожен, ну, якби, а, зі своєї провини. Я маю провину, тому що не сформував критичну кількість своїх прихильників. Ми мали багато в своїх, в своєму таборі, які були інакшими, не російськокультурними, подібних до Фаріон, примітивних і агресивних, причому на підписці в ка де бе, що немало важливо, до речі. А хтось був з нашого табору яловими мудрагелями кабінетними, які не здатні були до дій. У них не було природньої гостроти і конкретики вони не могли давати в дискусіях. Вони програвали інтелектуальні дебати. Тобто ми, я теж не знімаю з себе відповідальності і не змогли ми це зробити. Але я підкреслюю, що головну провину в цьому всьому от несуть оці люди, які не бачили небезпеки. І вони її не могли бачити, тому що вони, я підкреслюю, не знаходилися у стані війни, а не знаходилися вони у стані війни з російською культурою, тому що вони не вважали її ані чужою, ані шкідливою, ані інакшою. Вони там нічого не бачили. І це дезорієнтовувало Путіна, Кремль, і це запрошувало. Тепер, коли він здійснив це вторгнення, потрапив у ситуацію, з якої немає виходу, окрім як перемоги. І він кидає всі можливі зусилля для того, щоб це здобути. Ті люди, які знали ворога, вони знали його психіку, психологію і розуміли, що інакшої поведінки просто бути не може. І закінчити я хочу ось універсальним. Розумієте, в чому проблема? І що мене дивує і дратує в цій ситуації? Що наші публічні інтелектуали продовжують розказувати про згубність лівацької політики, критикують риторику деколонізації. Навіть Тімоті Снайдері вже, тобто людей з їх середовища вони критикують. Для чого вони це роблять? Для того, щоб підкреслити, що культура не може бути національною, що універсальне, воно божественне, трансцендентне, воно не має ніякого відношення до племен, до родів, до націй і так далі. І проблема полягає в тому, що вони перекладають відповідальність і страждають всі. Я не бачу у Достоєвському у, і в Булгакову універсального взагалі. От я ніколи не читав їх. Я вважаю, що я достатньо вихована, навіть делікатна людина.
Ось. І мені це не завадило. Відсутність знайомства з їх творчістю мені ніяк це там не завадило в моєму вихованні. Але я допускаю, що частина людей бачить це. Але чомусь вони а, не хочуть нести відповідальність. Ми повинні відбиватися, жертвувати свої, собою, своїми сім'ями, дітьми, синами. Їх мають вбивати росіяни сьогодні і зараз, а ці люди продовжують нам розказувати, що ми не розуміємо величі універсального і вічного. Вони є носіями вічного. От вони тоді будуть носіями вічного, якщо вони насправді візьмуть зброю і підуть воювати. І що мене найбільше дратує і дивує, що ці люди ще, ну зараз поменше вже відкривають, роззявляють рота, кажуть, що вони заслужили право в бою а, на російську мову, на Булгакова, Достоєвського в публічному просторі. Вони заслужили право. Ми заплатили життями своїх рідних дітей, ті, хто не вважали Булгакова і Достоєвським носіями вічного, а, вони сюди запросили Путіна, дезорієнтувавши його. Але і тепер вони ще нам розказують, що, ну, або будуть ще розказувати після всього, що вони заслужили кров'ю це все. Так от, що я хочу сказати, що цього всього не буде. А всі ці аргументи будуть розбиті і знищені. І я думаю, що нас ще чекає велика тут всередині не просто дискусія, ну, а якщо найменше, це інтелектуальна війна з приводу вічного і універсального, і хто насправді несе відповідальність за ці всі випробування і ці всі жертви, які ми понесли. Очевидно, що вони були неминучими і так мало, ну, відбутися, іншого варіанту не існує. Але це зрозуміло. Але винні люди і безвідповідальні не можуть претендувати на лаври переможців і диктувати чи прописувати свої там умови. Оце те, що я хотів би сьогодні сказати. І дякую всім за увагу. До побачення. Дякую всім за донати. До наступних зустрічей.